Пронто, пронто, мої феєчки. І так, як він буде діяти до вас, діяти до вас? Подумайте про цього чоловіка. Феєчки, ви знаєте, що я думаю? Я думаю про те, що я дуже хочу, щоб ви перестали сидіти постійно у мене чи у інших тарологів і запитувати, що буде далі, і платити за це гроші. Моя мета, щоб ви пройшли трансформації і більше перестали цікавитись цими темами настільки. Мені хочеться вам відповідати, знаєте, на які запитання? Який вам дім краще купити? В Марбеї чи в Італії? Куди вам краще вкласти свої гроші? В криптовалюту або в акції? Розумієте, про що я? І тому, коли вас жаліють тарологи, коли вам кажуть, що почекай, ой, який же він, а яка ж ти? Коли вони оце гріють вашу жертвеність, то це не найкраще для вас. Розумієте, треба бути лікарем, я ваш лікар. Треба витягнути цю занозу. І я хочу, щоб кожна з вас пройшла трансформацію через мій амулет і вилікувалась раз і назавжди. І так, так, він буде діяти, король жезлів, він буде діяти, у нього навіть є план. Очікуйте. Так, і король чаш, о-хо-хо-хо-хо! Він, мабуть, імператор, тут він буде діяти і діяти, і буде діяти так, що покаже вам, як він вас кохає, як він вміє це робити. Так, і що ви кохана жінка, тобто ви з ним в однакових енергіях. Дивіться, або, стоп, він може почати до вас діяти тоді, коли ви вже зустрінете свого іншого чоловіка. Чоловіка, який вміє також кохати, бути люблячим, як і ви. Є і такий варіант. Правильно я кажу, вищі сили? Король Пента... <laughs> Король Пентаклів, дівчата. Що у вас, тобто він може з'яв... або він імператор, всі три енергії, ще король мечів не вистачає, або він з'явиться тоді, коли у вас буде багато ухажерів, розумієте, як ото на безрибі і рак риба, такого не буде. Він з'явиться, коли відчує загрозу. Так, у нього є до вас почуття, але він себе поводить зараз як дитина. Як він буде діяти? Він буде діяти так, щоб дати вам те кохання, яке ви хочете. Тобто, мабуть, ви йому розповідали, як вас треба кохати, які вам подарунки треба робити, або які дії в ваш бік треба робити. Так, він до вас приїде. Е, він приїде, але майте на увазі, у вас є з ним кохання, але тут є третій фактор. Тобто, все ж таки третій фактор є. Можливо, від вас потребується переїзд, або в різних країнах також це може бути. Так, карти можуть і про це казати, що є третій фактор.